Вивіз та арешт лідера Венесуели Ніколаса Мадуро є геополітичним та нафтовим ударом для очільника Кремля Путіна. Та водночас ці дії США послаблюють союзників України, які вважають себе захисниками демократії та міжнародного права. Про це пише у статті французького видання «Le Monde». Медіа зазначає, що Росія дестабілізована цією американською демонстрацією сили і водночас констатує, що блискавична операція Сполучених Штатів у Венесуелі могла б задовольнити Москву, бо є прикладом порушень міжнародного права провідною світовою державою. Йдеться у цій публікації. Далі на цю тему говоримо із Іваном Фечком, експертом програми досліджень Латинської Америки і Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма». Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Іване, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаємо.
Дякую, вітаю.
Пане Іване, ця позиція, яку ми процитували, яку опублікувало французьке видання «Le Monde», оця двоїстість, можливо, у російській інтерпретації того, що сталося у Венесуелі. Чи справді вона має місце, на вашу думку?
Я можу тут повністю розділяти ту складову, що для Росії поразка Мадуро і його ув'язнення – це дійсно геополітичний удар, тому що Венесуела в останні роки вона перетворилася на найбільшого союзника, партнера для Кремля у Латинській Америці, і це було пов'язано з декількома різними аспектами їхньої співпраці. Були і факти військового співробітництва, зокрема військових тренувань, відправки російських кораблів до Венесуели для того, аби кидати виклик, показувати силу та Сполученим Штатам, тому що це демонстрація сили в зоні їхніх інтересів. Це і факти співробітництва в обміні з розвідувальних різних матеріалів. Та, по-друге, це пропаганда російська поширювалася саме через Венесуелу, через венесуельські ЗМІ державні, через так звані ботоферми, які там були. Ну і, звичайно, такі речі, які безпосередньо нас стосуються, це, наприклад, те, що в Венесуелі, як відомо, збиралися різні комплектуючі частини для шахедів, які потім ці частини відправлялися на кораблях в рамках різних там тіньових флотів та до Росії, на заводи, де їх потім переробляли, додавали до цих шахедів. Ну, ось, тобто для Венесуели це, звичайно, дуже великий був партнер Мадуро. Мадуро і його уряд відкрито підтримував агресію Росії проти України, відповідно і голосуючи в ООН, в інших міжнародних майданчиках, засуджуючи, як це не дивно звучить, Україну, українську сторону. Та тому для нас те, що відбувається, це дуже чітко, це те, що втрачається ворог, ворожий режим для нас, і натомість в теоретичному майбутньому, у випадку приходу до влади демократичної опозиції, ми матимемо партнера. Що стосується Росії, звичайно, для них це, знову ж таки, став удар. А якщо говорити про якісь аналогії, та те, що зараз намагаються якось урівняти дії Сполучених Штатів проти Мадуро і те, що нібито для Росії це може бути використано як якийсь такий аргумент для продовження війни проти України, на мою думку, це абсолютно неприйнятно, тому що це зовсім різні історії. Мадуро, знову ж таки, це незаконний лідер, весь світ демократичний його ніколи президентом і не визнавав. У 23-му році він просто жахливо сфальсифікував вибори, і єдине, хто він, це Знову ж таки, узурпатор влади, диктатор, злочинець, якого переслідують в тому числі Міжнародному суду ООН. До речі, тут також можна передати вітання Путіну, та який так само переслідується Міжнародним судом ООН, для якого ця історія може стати також таким собі свідченням того, що диктатори не вічні і до кожного можуть в будь-який момент прийти і увірватися, незважаючи на всі охорони. Ну ось, і те, що його було арештовано, і зараз його вже, як відомо, та от ви показуєте також ці плівки, передано до суду в Нью-Йорку. Це якраз за те, що він в тому числі підтримував і наркоторгівлю, і злочинні різні акції, і тортури над людьми. І його доля зараз логічний фінал всіх тих дій, які його режим проводив останні роки.
Разом з тим, американський лідер Дональд Трамп знову заявив про стратегічний інтерес США до Гренландії. Він зазначив, що острів необхідний Вашингтону для захисту. Про це він сказав у інтерв'ю виданню «Атлантік». За словами Трампа, нині Гренландія, цитую, оточена російськими та китайськими кораблями. Кінець цитати. Американський лідер наголосив, що інтерес США до Гренландії не пов'язаний з корисними копалинами, а з безпекових міркувань, зокрема через активність Росії та Китаю в Арктиці. Нагадаю, що Гренландія є частиною Данії. Як на ваш погляд, якою має бути міжнародна реакція на ось ці висловлювання Трампа?
Ну, ми вже звикли до того, що Дональд Трамп в своїх зовнішньополітичних заявах він буває надто радикальний, і це не потрібно трактувати буквально. Наприклад, пам'ятаємо, як минулого року він на початку своєї каденції погрожував Панамі, що він там готовий анексувати канал, да, що він там готовий зробити висадку десанту, приєднати цю країну навіть там чи канал той самий і так далі. Але все це відбувалося з якою метою? Для того, аби панамський президент зрештою пішов на поступки і вигнав з Панами всі китайські компанії, розірвав ті інфраструктурні договори, які там були з Китаєм підписані. Тобто всі ці заяви, вони робляться як метод тиску саме для того, аби поширювати, відстоювати американські інтереси, паралельно витискаючи з регіону західної півкулі Китай. Тому що це не секрет, да, і Дональд Трамп, і його адміністрація, Марко Рубіо постійно про це говорять. І нещодавно стратегія, яка була опублікована та національної оборони, це було чітко відзначено, що Сполучені Штати намагаються повернути вплив на західні півкулі, які вони вважають сферою своїх інтересів. І дійсно Китай за останні роки посів там ключові позиції в багатьох аспектах. Що стосується Росії, те саме, як бачимо зараз, то також та оці заяви було відзначено, що дійсно навколо Гренландії дуже багато різних кораблів, що означає вплив як Росії та Китаю, які, очевидно, можуть діяти синхронно та узгоджено між собою. Ми розуміємо, що Гренландія – це все ж таки дійсно там і є великі ресурси, це важливе питання, але Арктика, так само як і Антарктида, ці полюси, вони стають в сучасному світі надзвичайно важливими з точки зору міжнародного цього протистояння та цієї великої геополітичної гри, яка відбувається між Сполученими Штатами і Китаєм. Тобто, моя думка така, що не варто очікувати там якихось активних агресивних дій проти Гренландії. Ніхто не збирається там з Вашингтону робити якісь спецоперації та відносно цього острову, яка належить Данії, але все-таки цей тиск відбувається для того, аби вибити в данського уряду більше можливостей для себе, в тому числі спільно проводити роботу для того, аби обмежити доступ до цієї акваторії і Китаю, і Росії, бо знову ж таки в той час, в той момент, де ми перебуваємо, зараз дуже технології дозволяють використовувати і логістично та там також працювати кораблям і Росії, і Китаю. І, звичайно, що для Сполучених Штатів це загроза інтересів. Ну от що стосується нас, так само як ми розуміємо, там, де є російський вплив, там є постійна загроза, і те, там, де його намагаються обмежити, це важливий є процес.
Пане Іване, повертаючись до операції Сполучених Штатів Америки у Венесуелі, яким, на вашу думку, є ризик поляризації або таборизації союзників України в залежності від того, який погляд або позиція озвучена на підтримку або засудження цієї операції?
Ну, ми зараз спостерігаємо, що дійсно, якщо брати навіть латиноамериканський регіон, позиції розділилися таким чином, що ліві уряди вони засудили традиційно, тому що вони проти будь-якого впливу Америки, американського втручання в регіон. Натомість праві уряди центристські, вони або підтримали відкрито Дональда Трампа і його дії, або принаймні засудили Мадуро і таким чином негласно дали зелене світло, що ця операція була важливою. Що стосується наших союзників, то це в першу чергу Європейський Союз, Канада, Велика Британія. Всі їхні заяви спрямовані таким чином, що вони, по-перше, відзначили, підкреслили, що Мадуро нелегітимний президент. Тобто таким чином вони якби зняли ті звинувачення, ті якісь підстави звинувачувати Дональда Трампа, що він незаконно арештував лідера іншої держави, тому що це насправді знову ж таки незаконний лідер був. Ну ось, по-друге, вони всі так чи інакше згадали про важливість дотримання міжнародного права, статуту ООН, це дійсно важливо, але говорити про те, що є якась така неузгодженість, що є якась критика дуже жорстка відносно дій Сполучених Штатів, не доводиться. Практично всі країни так чи інакше, але вони в своїх коментарях були дуже обережними для того, аби не псувати відносини з Сполученими Штатами, бо знову ж таки дії були спрямовані саме проти Мадуро. І звичайно, що зараз увесь світ, в тому числі Європа, вони активно слідкують, як далі буде розгортатися сценарій. Важливо, аби Сполучені Штати провели цю спецоперацію не просто для того, аби отримати доступ до нафти, так, але в тому числі все ж таки довели процес до кінця і посприяли демократичному транзиту влади у Венесуелі. Саме для цього, наприклад, Макрон провів телефонну розмову з лідеркою опозиції Венесуели Марії Коріна Мачадо, для того, аби підсилити її статус, для того, аби дати їй більше легітимності, в тому числі міжнародного статусу. І я думаю, що наші партнери, європейські країни, вони всі зацікавлені в тому, аби дійсно в Венесуелі була доведена робота до кінця по демонтажу залишків режиму Мадуро і встановленню демократичного уряду. Звичайно, це питання не дуже близької перспективи, це може розтягнутися навіть на рік-два до проведення виборів, але якщо це відбудеться, то я думаю, це тільки зміцнить демократичний світ.
Пане Іване, спасибі.
Дякуємо за вашу відповідь.
Ivan Fechko, експерт програми дослідження Латинської Америки і Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку.